Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз до нас доєднається. Ну і спробуємо з'ясувати, скажімо, на чому базується впевненість Дениса Шмигаля в тому, що от було в нас і так все непогано, а зараз стане просто ідеально. Пане Тарасе, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Ну, пане Тарасе, Державна антикорупційна затверджена програма, на ній наполягали Є С, наполягали джі сім. А ми можемо говорити про те, що дійсно вона затверджена на тих трактуваннях і вимогах, власне, на яких наполювали, наполягали наші західні партнери? Тому що от ми маємо, нагадаю, цей приклад з відбором суддів Конституційного суду, так, де Венеційська комісія каже, от треба так, а ми починаємо шукати якісь лазівки для того, щоб трішечки все ж по-своєму зробити.
Ну, дивіться, це такі ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, як, наприклад, з вибором кандидата в НАБУ. Ми бачимо багато зауважень, в тому числі від представників антикорупційної громадськості, які сказали, що тепер НАБУ знаходиться під контролем влади.
Угу.
Тільки питання в тому, а, а як так сталося? Так там же комісія була з всіх міжнародних е, експертів, це ж вони обирали. І я...
Ну, не, не всі вони, їх там двоє було, а ще один, так, здається, проголосував проти. Ну, не, не голосував за кандидатуру Кривоноса.
Ну, вони це виконали вимогу, що вони мають контрольний голос в цьому, виконали, так? Те, що вони як голосували, це інше питання.
Угу.
Мене, наприклад, більше питання було, чому такий слабкий склад був представників, представників на директора НАБУ. І наступне питання до міжнародних експертів. А якщо ви не побачили гідних кандидатів, то чому конкурс не був скасований і не були набрані інші представники? А все ж таки були затверджені ці люди. От в чому питання. Тому, знаєте, це, це не панацея, це не панацея стосовно того, що ось прийдуть іноземці, все, все порішають. Тому що питання, от, особливо на цьому конкурсі, я, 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 він був в відкритому доступі, я, чесно кажучи, теж від питань наших міжнародних експертів там очікував значно більшого. І, на жаль, ми побачили те, що побачили. І при цьому претензії мають до вибору кандидатів в НАБУ тих, хто наполягав, щоб був саме такий склад, такий склад цих, цієї комісії, яка обирала. Тому тут таке питання, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, це не є панацеєю. Що стосується програм, ну, перша програма боротьби з корупцією, здогадайтесь, коли була ухвалена. От здогадайтесь, і, і ким?
Е, ну, ні, ви скажіть, тому що, дивлячись, про яку саме ви програму говорите.
Я скажу, десь, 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 десь в дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому році програма боротьби з корупцією була е, створена.
Ага.
Це тоді ще Леонід Кучма почав боротися з корупцією. З тих пір е, невтомна боротьба з корупцією продовжується. Так, вже, ну, рахуйте, майже вже двадцять років ми боремося з корупцією. Але якщо
Таке відчуття, знаєте, що нам важливий не результат, а процес, от зважаючи на те, про що ви кажете.
нам, нам вже потрібен результат, нам потрібен результат. Тут, дивіться, декілька складових все ж таки в питаннях боротьби з корупцією. Що, по-перше, невідворотність покарання.
Угу.
Я сподіваюся, що коли підуть перші все ж таки покарання високопосадовців, ну, наприклад, у нас перший на підході це пан Насіров, справа якого вже завершилась, вона там знаходиться вже на розгляді судді, і він має всі шанси все ж таки сісти. А це дуже добрий знак. От там порушена НАБУ порушила кримінальну справу, наприклад, проти пана Кирила Шевченка, колишнього голови НАБУ. А я вам скажу, в банківській системі там ще ніхто і не починав копертатися, що там зараз відбувається. У нас проблема в тому, що е, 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 корупція перейшла, корупція перейшла в, у багатьох випадках на, на законні, на законні рейки. Тобто вона узаконена фактично, як, наприклад, справою Коболєва в Нафтогазі, хоча він говорить, що він все чесно собі виписав премію. Ось, і, а, і це стосується от банківської системи. Сподіваюся, що там будуть вирішені ці питання. Але дивіться, це ми, ми повинні розуміти, що ми йдемо по похідному шляху, коли говориться, що треба зовсім державу прибирати зі всіх сфер життя, це позбавить корупції. Ні, не позбавить корупції. Корупція піде в монополії, наприклад, через обленерго будуть красти гроші, через закупівлі будуть красти гроші. Пам'ятаєте, скільки говорили, що Прозоро – це той механізм, який е, вб'є корупцію. Я пам'ятаю, всі ці реформатори говорили, як це класно. І, і, і риторично українське питання: і що? А нічого. Тобто, е, фактично, особливо на низовому рівні, корупційні ризики як були, так залишаються. Е, ніхто там не, не, не може нічого сказати. І, наприклад, Прозоро фактично стало інструментом, який дозволяє легально, легально красти гроші, бо не допускають тих, кого потрібно, кого не потрібно до тендерів. Немає, що головного в Прозоро, наприклад, немає, індикативних цін немає, а приблизно скільки що повинно коштувати. А це досить легко робиться, але наші шановники розроб... Прозоро цього не зробили. А тому що це б заважало їм піаритися, розповідати, скільки Скільки грошей вони зекономили, хоча б дійсно це, це не так. Тому тут повинна бути ж більш системна робота. Можливе застосування азійських методів боротьби з корупцією. Коли, наприклад, за відповідальність за корупцію і корупційні діяння несе в тому числі сім'я корупціонера. І вона там продовжує виплачувати збитки держави, навіть якщо а, а, корупціонер, ну, наприклад, а, а, ну, просто за, за природніми а, причинами пішов в інший світ. Так? Або нехай, тобто така відповідальність, вона дозволить більш жорстко переслідувати корупціонерів.
Ну, тут, бачите, пане Тарасе, от зараз якраз відкрив свіжа абсолютно новина, сьогоднішня на «Економічній правді» про те, що відзвітували Прозоро, що за час роботи сімдесят мільярдів гривень принесли в бюджету на онлайн, з онлайн-аукціонів в місцеві бюджети різних рівнів. Я що хотів спитати, ви абсолютно вірно, пане Тарасе, кажете про невідворотність покарання, і е, Денис Шмигаль же ж, презентуючи цю програму, так, чи, ну, е, якби розповідаючи про неї, теж на цьому акцентує. А що нам заважає, е, ну, тобто без якихось додаткових програм, без, не знаю, створення ще якоїсь низки додаткових там органів чи структурних підрозділів, що нам заважає зараз? Тобто все, в нас не було програми там, до прикладу, антикорупційної, і ми не могли там е, застосувати принцип невідворотності покарання. Зараз вона в нас буде, і ми такі, а, ну, все, все, супер, все, питання вирішене. Е, так?
Ну, дивіться, ще ми повинні розуміти, що у владі повинна бути набрана критична кількість людей, яка має етику, несприйняття до корупції. Ну, наприклад, на митниці. Якщо ви поміняєте керівника митниці, ви, в принципі, нічого не поміняєте там, тому що на низових рівнях все рівно будуть сидіти ці люди, які знайдуть сто п'ятдесят способів, як вкрасти, і винувати буде все рівно навіть людина, якщо дуже чесна, якщо навіть вона в Києві прийде з командою хоча б десять людей, все рівно це не вирішить питання. Але якщо а, одночасно, наприклад, а, буде замінено хоча б половина складу митниці, припустимо, це вже створить якусь критичну а, масу людей, які зможуть, а, а, зможуть принаймні дотримуватися етичних питань. А, а етика головна повинна бути існувати, в тому числі державного службовців. То тут ви запитаєте, де брати цих людей? А я вам скажу, я вам скажу, що у нас етика, західні стандарти роботи зараз є тільки в єдиному масовому державному інституції, інституції, яка називається армія. Тобто, скоріш за все, у нас, е, я брав такий критерій, що ті люди, які е, воювали, які мають етику відповідну, вони знають, що таке, коли немає постачання, немає, коли обкрадається армія. Та люди зовсім іншим поглядами на життя. Оце звідси масово можна брати людей для того, щоб створити критичну масу. Бо розмови пана Шмигаля при всій його повазі, воно, звичайно, залишиться розмовами. Тому що апарат, апарат повинен бути наповнений іншими зовсім людьми, які повинні бути зовсім з іншими поглядами на це життя.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за, за розмову. Не скажу, що надихнувся я дуже оптимізмом в напрямку перспектив нашої боротьби з корупцією. Ну, але, ну що, будемо дивитись, будемо чекати, але все ж таки треба робити щось тут, не чекаючи того, поки повернуться хлопці з фронту, як ми звикли казати. Дякую вам за цю розмову, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.